Вітаю, це Вадим Карп'як, і зараз про найважливіше, що відбувається в Україні і світі, і яке безпосередньо нас стосується. І можете мені поспівчувати, тому що робота журналіста, вона у ці дні проклята. Тому що темп подій такий швидкий, що зараз ми поговоримо, через 2 години ситуація вже зміниться і будуть вже інші якісь важливі речі, тому я спробую отак схопити най-най потрібніше і пройтися головними реперними точками, а ви за цей час можете також поставити свою вподобайку і підписатися на наш канал, тому що тут багато регулярно того, що дасть вам не загубитися в цьому морі інформації. Отож, ситуація дійсно дуже пришвидшується і є надія на те, що якась ясність до кінця року з закінченням війни почне вимальовуватися. Чому я так думаю? По-перше, це сказав частково президент. Пам'ятаєте, ця минулотижнева зустріч у Стамбулі у середу? Там був дуже важливий момент. Хоча сама зустріч тривала не більше 45 хвилин, але про цю зустріч, наскільки ми тепер знаємо, і це безпосередньо підтвердив і президент Зеленський, і Міністерство закордонних справ Туреччини, про неї попросили росіяни, і вони почали говорити про зустріч на найвищому рівні між Зеленським і Путіним. Раніше про це говорила тільки українська сторона, росіяни такі робили вигляд, що їм це не цікаво, і казали, київський режим нелегітимний, все-все бла-бла-бла. Тепер вони самі почали про це заїкатися. Причина для цього, очевидно, є, і вона полягає в тому, що російська економічна потуга починає збоїти, причому серйозно. Хакерська атака білоруських партизан, я так думаю, що за білоруськими партизанами стояли значно сильніші сили, отож ця хакерська атака на Аерофлот – це тільки вершина айсберга, це такий дзвіночок, який показує, що логістика в Росії починає валитися. А те, що Росія така величезна, це і плюс, і мінус. Плюс для них, тому що справді складно виносити всю інфраструктуру, але мінус, коли ти винесеш якісь точки типу аеродромів центральних чи залізничних колій, то зв'язок цієї країни, він зараз відбувається в авіарежимі. Ви валите економіку дуже серйозно. І все це починає позначатися на самій російській економіці. Тобто Путін, очевидно, не бажаючи вже просто впасти в якусь економічну агонію, буде намагатися починати про щось домовлятися заздалегідь. І ці дзвіночки ми бачимо. Це не буде одномоментно, це не буде питання тижня-двох, тому що навіть росіянам при тоталітарному режимі треба якийсь час, щоб підготувати ґрунт свого суспільства і пояснити, чому це раптом Путін почав зустрічатися з Володимиром Зеленським. Але сигнал на це є. Плюс різна купа економічних маркерів того, що відбувається в Росії, починаючи від того, що там КАМАЗи, якісь виробники цих їхніх автобусів переходять на чотириденний режим роботи, ну просто тому, що склади забиті їхньою технікою, яку ніхто не купує. Економічна активність падає, інфляція росте, все бла-бла-бла, і для нас це просто прекрасні новини. І от в цей час якраз треба дотискати Росію. Тому що і Трамп уже зрозумів, що Путін недоговороздатний, і, в принципі, європейські партнери наші це давно зрозуміли. Саме звідси виникає ідея Трампа, ага, раз Росія починає здавати потихеньку, треба дотискати, і тому він скорочує свій термін з 50 днів, які мали закінчитися в районі 3 вересня, до 10-12 днів, які, ну, за максимум закінчаться десь 8 серпня. Це теж дуже класний момент для аналізу, бо оця дата 3 вересня теоретично йшлося про те, чому от до того часу 50 днів. Бо в ці дні десь у Пекіні теоретично мала бути зустріч між Трампом, Сі і Путіним, формально з нагоди 70-річчя закінчення Другої світової війни, а неформально вони мали вирішувати оцю проблему війни Росії в Україні. Не факт, звичайно, що Трамп би на це остаточно погодився, це були тільки попередні домовленості. Зараз схиляється до того все ситуація, що Трамп навряд чи туди поїде, Путін його починає бісити, Трамп каже це устами своєї адміністрації прямим текстом. І от у зв'язку з цим Зеленський в одному з недавніх звернень каже, треба Росію дотискати. От просто треба дотискати. І зараз все для того складається, щоб Росію почати дотискати. І коли все для цього складається, тут українська влада робить собі постріл в ногу і минулого вівторка ухвалює закон, який обмежує самостійність Національного антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури. Що після цього почалося, ви знаєте. Але мене у всьому цьому дивує два моменти. Перше, це неможливість людей, які придумали всю цю історію з законом 12414, спрогнозувати наслідки своїх дій. Я говорив з кількома депутатами, які за це голосували, і питав, ну, а ви не могли б побачити, чим це закінчиться? Вони чесно сказали, що не могли і не думали, що люди вийдуть за САП і НАБУ на протести по різних українських містах. Тут важливо теж зробити таку ремарку, щоб раптом у наших антикорупційних органів не склалося враження, що люди вийшли прямо за них. Ні. Люди не вийшли конкретно за САП чи НАБУ. Люди вийшли за принцип: а. Не можна позбавляти інституції незалежності, якщо вони їм гарантовані, і б. Влада повинна чути, що люди кажуть. Зеленський сказав: окей, я чую, відкатуємо назад.
Але мене в цьому всьому трохи дивує спосіб, і то навіть, чесно кажучи, не трохи дивує, а спосіб, як це було зроблено. Я думаю, ви чули оцю притчу про жабу, яку треба варити в окропі повільно. Тобто, коротко нагадаю, якщо вам треба зварити жабу, то ви кидаєте її в холодну воду і підігріваєте воду, тоді жаба не відчуває, що вода нагрівається, і вона вариться. А якщо ви жабу в окріп кидаєте, то вона зразу звідти вискакує. Отак і тут сталося що? Жабу намагалися зварити зразу в окропі. За один день зранку депутати зібралися в комітеті, ухвалили зміни до законопроекту, причому лівого взагалі не стосувався він САП і НАБУ. Потім депутати на позачерговому засіданні, де взагалі мали приймати звернення до Конгресу США, ухвалили ці зміни про САП і НАБУ. В той же ж день президент їх підписав, і в той же ж вечір газета їх надрукувала. Така швидкість проходження законопроекту з порушенням регламенту і норм регламенту – це просто фантастика. Це всіх збудило. Ну, зрозуміло річ чому. В той же час я цинічно думаю, що якби це все робилося значно повільніше, внесли правки, обговорили, проголосували повільно, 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 це би розмило увагу, але з якихось міркувань було зроблено рішення робити це все дуже швидко. І це справді був постріл в собі в ногу. І навіть після того, як зібралися люди, які висловили протест проти таких рішень швидких, довелося ще кілька разів людям збиратися, щоб потім це все переграли. Тобто можна казати про постріл в ногу і контрольний у лікоть. Станом на момент, коли я от зараз з вами це говорю, парламент неформально домовився, що вони проголосують законопроект у тому вигляді, якому його подав президент, бо там є ще альтернативні, і відкатають ці всі зміни назад. Але європейці вже побачили, що за нашими реформами треба дивитися знову в чотири ока, і, очевидно, на цьому не закінчиться, а й неформальний тиск, він буде продовжуватися. Я маю на увазі неформальний тиск за нашими реформами, бо люди на це дають гроші. І вони дають гроші не свої, а гроші європейських платників податків. Тому вони будуть за цим слідкувати. Ну, в принципі, я не буду казати, що це найгірше, що з нами могло трапитися. Гаразд. Добре. Нам зараз також дуже важливо слідкувати за оцими спробами росіян перемовитися з нами і зустрітися на найвищому рівні, тому що це може також свідчити про два моменти. Момент перший. Справді, Путіну потрібно якось згортати війну і якось це пояснювати, інакше економіка швах. І момент другий – це може бути черговим способом тягнути час і показати Трампові, що, мовляв, дивись, дивись, я все-таки готовий щось робити. Ну, це вже звична тактика росіян, ми до неї Приловчилися, і з нашого боку може бути тільки одна відповідь. Ми маємо якісь, можемо мати домовленості з росіянами тільки за умови припинення вогню довгострокового. Є безпекові моменти, і після них починаються переговори. Нема припинення вогню довгострокового сталого, нема тоді ніяких переговорів, тому що це основна точка, з якої ми виходимо на перемовини і в якій нас підтримували і Сполучені Штати, і Європа. Тому слідкуємо за усіма новинами, я кажу, вони зараз наростають дуже потужно, дуже швидко і трошки навіть хаотично. Але для того у нас є канал, на який ви можете підписатися, поставити оцю вподобайку і спокійно слідкувати за тим, що відбувається. Найголовніше, повз вас не пройде.